Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі відбулося відкриття відділення Центру захисту та соціально-психологічної підтримки у процесі слідства та правосуддя дітей за моделлю Барнахус. От усе про цей центр сьогодні обговорюємо з такими гостями. Олена Азаркіна, заступниця директора Центру соціальних служб Одеської міської ради, і Микита Пермяков, психолог «ТАТО Хаб Одеса». Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. На своїх екранах ви будете бачити відео відкриття цього центру. Воно було записано в ГУНП Одеської області. Поліцейські також беруть активну участь у роботі цього центру і у відкритті брали участь. Таких центрів вже відкрито в нашій країні 8, і одеський саме восьмим став. Деякі вже вдало працюють. І, до речі, до відкриття центру також долучилася Одеська обласна прокуратура, відділення ЮНІСЕФ у нашому регіоні. Ну, на жаль, запрошували всіх, але не змогли долучитися представники інших підрозділів і структур. Але я думаю, що сьогодні розкрити тему ми зможемо і з Оленою та Микитою. Олено, от перше питання, ви знаєте, коли побачила заголовок «Барнахус», ну щось таке, я розумію, що це, скоріш за все, німецьке слово, так? Що взагалі воно означає і яке сьогодні навантаження має нести цей центр?
Доброго дня. Барнахус – це перевод з ісландської «Дом дитини». Основна мета цього центру – це всебічна підтримка та захист інтересів дитини. Це основна мета цього центру.
Але тут є приписка, що процес слідства та правосуддя. Тобто буде якась вузька направленість тільки з тими дітьми, які в той чи інший спосіб мають брати участь от у процесах слідства та правосуддя.
Да, так, саме тут будуть працювати з дітьми, які постраждали від насильства або стали свідками насильства у рамках кримінальних проваджень.
Угу. Бо з самого початку здалося, що це центр, який взагалі буде займатися реабілітацією, але з часом зрозуміло, що поки йдеться от про такі напрямки. Микито, ви працюєте, власне, з дітьми, які постраждали від насильства. Зокрема, ви і берете участь в якості психолога-інтерв'юера в рамках процесуальних дій.
Угу.
Так звана зелена кімната це називається, де дітей опитують. Мені, знаєте, я коли формувала питання, у мене навіть прийшло слово «допит», а потім я так сама себе виправила. Це неправильно, це неправильний термін, так використовувати термін «допит». Це саме інтерв'ю, це спілкування. Як загалом це відбувається?
Ну, щодо слідчої дії, це саме допит, так, неповнолітнього або неповнолітньої дитини. Так, ми кажемо, згідно з рекомендацією наших партнерів, то саме розробляли ці протоколи допитів, ми кажемо досудове інтерв'ю.
Угу.
Тобто така більш м'яка форма. Але все ж таки слідча дія, і ми маємо розуміти, що це допит. Але допит, який має на меті, по-перше, не зробити більшу травму дитині, по-перше, по-друге, зібрати максимальну кількість фактів цього епізоду, так, який зараз ми розслідуємо, і зробити так, щоб дитина після цього відчувала, що вона в тому ж стані, як і прийшла до нас. Окрім того, ці інтерв'ю, вони є спеціалізовані, бо вони десь на межі між психологією, так і між юриспруденцією.
Юриспруденцію. Угу.
Так, тому що дійсно ці диски, які ми пишемо, відео, вони проходять психолого-психічну експертизу, і вони є матеріалом діла. І дійсно ти маєш правильно формулювати питання, щоб, наприклад, потім там адвокат не казав, що це закрите питання або там наводяще питання. Ну, це такий підтримуючий допит, де психолог розуміє вікову психологію, способи реакції на травму і розуміє, як дитина може почуватися. Окрім того, може знайти якісь шляхи, щоб дитина почала говорити.
Угу. Хто має давати дозвіл на таке інтерв'ю для дитини? Це батьки, якщо вони не учасники процесу, наскільки я розумію, якщо учасники процесу.
Дивіться, коли ми кажемо про зелену кімнату, то це таке приміщення, так, де є дві кімнати, і між ними є таке дзеркало. Тобто ми з дитиною удвох в приміщенні, але за цим дзеркалом ми не бачимо, там є представник дитини, там є слідчий, там є ювенальний інспектор, там є служба по ділах дітей, ну і так далі, і так далі. І дозвіл батьки, ну як допит, коли потрібно допитати дитину, тобто це можна зробити в кабінеті слідчого в РУВД, так, а можна зробити в цей спосіб в зеленій кімнаті. Ну, тобто має бути дійсно представник дитини.
Ви розумієте, що Барнахус – це поліпшена зелена кімната, так? От що саме?
Як я розумію цей проєкт, бо я був на презентації, не на відкритті, а на презентації цього проєкту, це саме той простір для дітей, які є постраждали від насильства різних видів або є свідками. І я знаю, що на базі цього Барнахусу метод зеленої кімнати або допиту дитини психологом – це буде одна з опцій, бо там буде і реабілітація, бо ми кажемо, що процес роботи з дитиною, яка постраждала або є свідком насильства, він має мінімум три стадії. Перше – це сам допит, ну, тобто інтерв'ю, щоб зібрати ці факти. Після це психологічна робота, щоб знизити ризики, так, травматизації, тобто проработка цього насильства з психологом. І після цього потрібно робити роботу з превенції того, що в майбутньому так з дитиною це не сталося. Чому? Тому що ми маємо розуміти, що діти, які страждають від насильства, зокрема сексуального, вони після цього починають набувати віктимної поведінки або поведінки жертви. Так?
Угу.
Тобто це така от глобальна робота. Я знаю, що на базі буде ще працювати лікар, так, терапевт або дитячий терапевт.
Так, був проанонсований.
Угу.
Угу.
Я знаю, що там буде кімната, де буде прокурор. Я знаю, що там буде кімната, де буде, скоріш за все, ювенальна поліція, так, представники.
Я додам, да.
Угу.
Так, Альона, додавайте, так, що саме передбачає центр?
Так.
Да, я хочу зазначити, що це відділення, воно є відділенням Центру соціальних служб Одеської міської ради.
Угу.
І там є декілька кімнат. Одна із кімнат – це де буде працювати мультидисциплінарна команда. Там будуть і спеціалісти різних сфер. Це будуть поліцейські, слідчі, судді, прокурори, адвокати, фахівці соціальної роботи та психологи. І є кімната саме для роботи мультидисциплінарної команди. Є безпосередня кімната, в якій буде опитування дитини. Є кабінет, де буде працювати медичний працівник, де можна оглянути дитину та надати свої також висновки. Є ігрова кімната і також кімната, яка приходять, коли батьки або представники закону, де дитину приймають і надають їй соціальні послуги, які будуть надавати фахівці Центру соціальних служб. У нас є три штатних фахівця саме структури Барнахус – це завідувач відділення, це фахівець із соціальної роботи і безпосередньо психолог.
А які послуги, от окрім, власне, допиту інтерв'ю, так, що ще дитині можна надати?
Центр соціальних служб Одеської міської ради на основі оцінки потреб сім'ї і дитини може надавати всі базові соціальні послуги, які є в територіальній громаді міста Одеси. Це може бути послуга консультування, інформування, це може бути послуга родині соціального супроводу сімей осіб, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це може бути послуга, наприклад, соціальної профілактики та багато різних послуг, які надає Центр соціальних служб. Якщо це буде необхідно, да, то центр буде залучати інших фахівців. Наприклад, якщо будуть необхідні медичні послуги, то центр дасть направлення і дитині будуть надані медичні послуги. Тобто весь комплекс послуг, який буде необхідний родині та дитині, будуть надані в місті Одесі.
Угу. А з чим конкретно, от якщо приклади наводити, з чим конкретно саме до центру в рамках Барнахуса можна звернутися?
В рамках Барнахусу це може бути послуга консультування, саме психологічна допомога. Це може бути як психологічна допомога безпосередньо дитині, так і її родині в цілому.
Угу. Безкоштовно, причому все, так?
Так.
Угу.
Послуги центром надаються безкоштовно.
А фінансування самого центру, воно спільне, наскільки я розумію, не тільки місто бере на себе, я так розумію, ЮНІСЕФ теж певні бере на себе витрати.
Так, але на сьогоднішній день це структурний підрозділ Центру соціальних служб Одеської міської ради, де фахівці працюють, саме отримують зарплату за рахунок місцевого бюджету.
Угу. Микито, все ж таки, на вашу думку, от такий формат, він найбільш прийнятний? Я маю на увазі от з точки зору безпеки і максимального комфорту для дитини, збереження психічного стану здорового.
Так, бо це світова практика, так, і це більш такий розширений варіант денного центру, так, де можна отримати певні послуги, які потребує саме дитина, яка постраждала від насильства. Але ми кажемо про те, що все ж таки, окрім реабілітації, сам процес кримінальної справи. Так, і дитина дійсно дуже часто торкається цих слідчих дій. Давайте таку історію розкажу. Наприклад, да, якась там дівчинка, скільки там, 10 років, вона зазнала насильства, сексуального насильства.
Угу.
Після цього дуже часто це відбувається так. Тобто спочатку, наприклад, визивають швидку допомогу, так, бо там є ну, якісь фізичні наслідки. Починає опитувати лікар. Так, після цього він має повідомити в поліцію. Поїжджає патрульна поліція. Поліція має ще раз допитати представника, щоб написати заяву. Після цього діло воно має ЄРДР і підключається слідчий. Слідчий визиває дитину на допит ще раз. Так, дитина розповідає.
Тобто через всі ці кола дитина має проходити.
Потім... Угу. І потім дуже часто в таких справах вони важкі справи, так, коли ми кажемо про сексуальне насильство або розбещення неповнолітніх, змінюється слідчий, так, допитують ще, потім потрібно щось там прояснити, бо якісь нові обставини є, і так далі, і так далі. І фініш, так, цього процесу, коли дитина має відповідати в присутності мінімум 10, 20, 30 осіб на суді. Тобто давати ще показання, так, на суді для того, щоб суддя мог щось вирішити. Дійсно, це має дві проблеми. По-перше, ми кажемо, що це ретравматизація. Тобто дитина кожного разу, коли вона пересказує цей процес, вона травмується ще раз. Так, окей, але друга сторона, з чим я стикався, коли допитував дітей, у мене був такий випадок, коли це був 28-й. Я був 28-й в зеленій кімнаті, тобто перший раз в зеленій кімнаті, але 28-й допит. І як це відбувається?
Угу.
Ти приходиш заздалегідь і читаєш кримінальну справу для того, щоб розуміти, що. Потім тобі слідчий вже каже, нам потрібно ось цей епізод, ось це, ось це, ось це.
І коли дитина мені розповідає, це зовсім інша історія з зовсім іншими діями, ніж те, що було спочатку. Тобто дитина до 7 років вона може нафантазувати тому, що є вплив мати, родичів і так далі. І психіка дитини працює таким чином, що коли вона розповіла це один раз, наступного разу вона все вже вірить. Так? І тобто це про те, що ну, слідству дуже важко працювати. Тому, коли ми кажемо про те, що ці два моменти будуть забезпечені, по-перше, це буде більш таке прозрачне та правильна слідча дія, тобто законодавчий процес, так, слідчий процес. По-друге, дитина один раз розповідає, це все фіксується на камеру, так, в Барнахусі, як у зеленій кімнаті. Після цього проходить психолога психічну експертизу, наприклад, в обласній лікарні. І це є матеріалом діла. Тобто наступне, наприклад, слідчому потрібно щось там прояснити, він бере цей диск і починає його дивитись. Тобто не потрібно ще раз дитину допитувати. Окрім того, на базі цього центру, що дуже важливо, одразу дитину беруть в роботу психологи. У мене був такий випадок, страшний випадок, коли ми допитували дитину в зеленій кімнаті, це було в пресі, тому можу говорити. І там це було сексуальне насильство, там було кілька учасників цього, це було в четвер, а в неділю я відкриваю телеграм-канал і бачу, що фотографію цієї дитини, вона пригнула з 9-го поверху. Так? Тобто, чому? Тому що та людина, яка представляла інтереси, вона не дослухалась і не привела. Хоча я казав, що потрібно до психолога. Давайте прямо сьогодні ввечері дзвонить, так, потрібно працювати. Це ну, дуже погані маркери, так демонструє дитина. Тобто на базі Барнахусу таких історій мати
Не буде.
не буде. Чому? Тому що дитину допитали і після цього з психологом. Так? Тобто дитину починають стабілізувати. І це дуже важливий процес. І це важливо. Це важливо. І взагалі ця практика, коли зелені кімнати, барнахуси, вони не мають бути в місці, де є люди у формі. Тобто вони не можуть бути при райвідділку, вони не можуть бути в там ГУНП і так далі. Чому? Тому що дитина відчуває небезпеку. Ну, нас усіх пугають люди <laughs> в формі. Так?
Трішки є.
Так, тільки працюючи з ними, ти розумієш, що це класні ребята. І взагалі я кажу, що ювенальна превенція Одещини, ГУНП, це, ну, це прям супер. Так? Це люди, які працюють ради дітей, за дітей, і їх не потрібно боятись. Але для пересічної людини це все ж таки пугає, так і дитину. Тому це має бути поліклініка, це має бути окрема будівля, це має бути так, щоб дитина не відчувала додаткового стресу та небезпеки. Тому я дуже радий, я думаю, що будемо співпрацювати, бо є трьохрічний досвід в мене, так, є протокол, я є тренером цього протоколу, так, в Україні. Тому я думаю, що це має бути за дітей, для дітей. Ну і, звісно, хотілося, щоб нас було менше клієнтів в Барнахусі.
Так, от, до речі, щодо менше або більше, Олена, ви маєте статистику. Є дані, що випадки насильства у родинах збільшуються, на жаль, з 24 лютого 2022 року. Війна загострила, повномасштабна війна загострила певні такі складні моменти про життя разом в родинах. Бо більше і наголошуємо, що повертаються військові, і вони мають логічні і природні наслідки, да, психологічні того, що вони брали участь в бойових діях, і через це можуть страждати члени родини. Що зі статистикою, ну, там, за останні кілька місяців, за півроку?
Статистика, на жаль, вона збільшується, і якщо в 2022 році у нас було 295 випадків насильства відносно дітей, то за 10 місяців 2023 року вже 460.
І це тільки задокументовані.
Це тільки задокументовано, дійсно їх набагато більше, і це дуже жахливо. І тому дуже важливо, що в місті з'являються барнахуси, тому що це дружній простір до дитини, безпечний простір для дитини. І що головне, що зараз є реєстр психологів, які пройшли навчання і мають право проводити опитування дитини саме от в таких зелених кімнатах або в барнахузях. Тому що це дуже важливо, на мій погляд, тому що саме психологи, які пройшли відповідне навчання, вони можуть надати кваліфіковану допомогу дітям, які постраждали від домашнього та інших видів насильства, і саме можуть надавати цю допомогу комплексно разом з іншими фахівцями, наприклад, із соціальної роботи та іншими.
Угу. У цій загальній кількості 400 з чимось випадків зафіксованих, яка структура, які типи насильства?
Ну, це є психологічне насильство, фізичне насильство та економічне насильство.
А яких більше видів?
Ну, більш дійсно психологічного насильства.
Це статистика, яка відповідає взагалі світовій статистиці, що психологічного більше у структурі, аніж інших видів насильства.
Ну,
Ну, бо його простіше здійснити, я перепрошую, що так цинічно формулюю, так?
Ми з вами зустрічалися, коли була Олена Ротарі щодо булінгу, так, і вона наводила, до речі, цифри там щодо патрульної поліції, так, вони брали, там, ну, досить збільшені цифри, ніж тут, так, тобто там саме по викликах, і там, ну, досить багато і сексуального насильства.
Так, так. Угу.
Щодо того, чи можемо ми нормалізувати ці цифри, тобто норма чи не норма, я думаю, що це елемент все ж таки норми, тому що воно є. Але ми маємо розуміти, що дійсно військовий стан і певне напруження, психологічне напруження, окрім того, економічне напруження, дуже багато людей, які є ВПО, тобто внутрішньопереміщені особи, люди, які почали більше зловживати наркотиками і алкоголем, і дійсно це збільшує цю агресію. Так? Тобто і насильство відбувається більше. І ми маємо пам'ятати завжди, що коли насильство відбувається стосовно, наприклад, батько та мати, між ними це так, дитина є свідком, вона теж є постраждалим, бо це закон України про протидію домашньому насильству 18-го року. Тому я думаю, що ці цифри, вони ну, нерелевантні щодо того, ну, реальності, так, бо дуже багато не звертаються, дуже багато замовчують, дуже багато з тих, хто викликають, коли домашнє насильство, в протокол не є вписана дитина як свідок, ну, як постраждала, так, дитина.
Це вже питання до правоохоронців, так виходить?
Я думаю, це комплексне питання взагалі до держави. Так, ми маємо до цього прийти, і я не то, що говорю, що це погано, з тим, що було 5 або 10 років назад, зараз тому, да, зараз це дуже круто, бо дуже, дуже, дуже багато навчених, обізнаних поліцейських, так, тобто дуже багато слідчих, які знають про ту ж зелену кімнату або будуть знати про Барнахус.
Угу.
Бо раніше це взагалі про це не говорили. У нас є спеціалізовані бригади, так, які виїжджають на випадки домашнього насильства. Ну, в минулому це Поліна, так, мала назву ці бригади.
Угу.
Так, але step by step, система, вона не може бути ідеальною одразу. Щодо психологічного насильства, тут дуже важко сказати, довести це насильство, бо в нас немає культури розуміння насильства, так, систематичне та конфлікту. І зараз діти, дійсно, це так. Я нещодавно був одному з вишів, і ми вели саме про булінг, так, бесіду з викладачами цього навчального вищого навчального закладу. І там дійсно буває таке, що діти, вони ну, маніпулюють поняттям булінг або насильство, психологічне насильство, емоційне насильство. Так, тобто там не поздоровкався, пройшов, так, викладач спросила, чому ти не поздоровався, ви вчиняєте булінг.
Угу.
Так, тобто, і я думаю, що кожен випадок, який, про який ви сказали, да, що є психологічне насильство, потрібно розбирати, чи воно було, чи це ну, нормальний процес виховання, де батьки мають певну владу.
Угу.
Ну, батьки мають все ж таки мати владу, так, тому що дитина, вона є дитина, відповідальність дитини є на батьках. Тому Психологічне насильство це дуже, скажімо так, складно довести в наших реаліях. Як сексуальне насильство, наприклад. Так?
Угу.
Чому у нас в законі прописано домашнє насильство, що є сексуальне насильство, так, і де ці кейси, успішні кейси, так, коли суддя призначив якесь покарання, тому що було сексуальне насильство.
А що, нема таких вироків?
Я знаю від одної організації, адвокат Віталій Матвієв, так, позаминулому році був один кейс, так, де можна сказати, що він успішний. Тому що, по-перше, жінки самі себе стигматизують, бо це, ну, соромно про це казати.
Угу.
Так? У нас є така штука, сімейний обов'язок, да, обязанность, сімейна обязанность, да, или как там, вот.
Угу.
Тому жінки про це не кажуть, і коли починають казати, ну, фактично дуже важко зібрати матеріал, ну, на основанні чого, так, це було насильство. Ну, тобто,
Але це рішення судове, воно стосується дорослої жінки, угу.
дорослої, да.
Не дитини.
Да. Щодо дітей, я б все ж таки фіксувався більш на економічному насильстві, на фізичному насильстві, так, і на сексуальному насильстві, бо є успішні кейси, коли це працює. Щодо психологічного насильства, мені здається, потрібно ще допрацьовувати так, методику, як з цим працювати.
Законодавство, так?
Так.
Угу. А хто вердикт, до речі, ставить, це психологічне насильство чи не психологічне? Психологи, які працюють з дитиною?
Ну, дивіться, коли кажемо про психологічне насильство, нам потрібно, щоб це був документ, так, документ, який має якусь силу. Ну, наприклад, коли я допитую дитину в зеленій кімнаті, я пишу висновок, так, з дуже-дуже такою формулюванням, що можна допустити, так, є ознаки, так, тому що я не психіатр, так, і я не там, співробітник там обласної лікарні психіатричної, які можуть робити саме ось цю експертизу, бо це є пряма дія, і вона має бути з нормами закону.
Угу. Що є ознаки, так? Угу. Угу.
Тому про психологічне насильство, так, про наслідки ми можемо говорити, що так, можливо, вони є, але все ж таки рекомендацію або висновок дає саме судова психолог психіатричний.
Психіатр. Судова експертиза. До речі, психіатр же буде, так, долучений також при необхідності в Барнахусі?
Так, будуть при необхідності залучені фахівці, які будуть необхідні для того, щоб встановити якісь певні обставини, для того, щоб надати кваліфіковану допомогу.
Угу. Олено, наостанок давайте нагадаємо нашим телеглядачам, куди звертатися, У разі, якщо вони стикнулися самі або десь опосередковано сусіди, знайомі, приятелі з фактами насильства щодо дітей?
Обов'язково. Ну, якщо, то це, звісно, органи національної поліції, перед за все. Далі це Центр соціальних служб Одеської міської ради, тому що саме на базі центру є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. В Центрі соціальних служб є денні центри, є на базі центру є приюти, тому саме це може бути органи національної поліції, це можуть бути мобільні бригади соціально-психологічної допомоги безпосередньо, це може бути Центр соціальних служб Одеської міської ради. Ну, телефон центру 784 92 67.
Ну, погуглити можна, так, я думаю, просто знайти його.
Так, добре, так.
І також наостанок, Микито, я розумію, що не дуже коректно буду говорити за поліцію, за ювеналів. Ви так їх похвалили, що насправді ви прям їх любите.
Я прямо їх люблю. Я от до вас їхав з Приморського РУВД саме з ювеналів.
Да, нехай ГУНП почує, ювенали почують, що людина, яка безпосередньо працює у цій системі і не є поліцейським, так позитивно оцінює їхню роботу.
Так. <laughs> Так.
Хотілося б їх теж почути в нашому ефірі. Сьогодні не сталося. Будемо сподіватися, що у нас у майбутньому буде зустріч із цієї теми з ними. Щоби люди розуміли, що не треба боятися звертатися. Так, от сформулюйте для одеситів, що ювенали класні, і вони насправді не будуть вам казати, що давайте ви не будете писати заяву. Ну що це раз, хіба що це насилля? Ну, а навпаки, вони допоможуть і розкажуть і про всі ризики, і про всі можливості, і про всю процедуру, як це може бути у майбутньому.
Я можу сказати таку річ, що ну, дійсно роками ми співпрацюємо, так, і останні роки це Вікторія Чалая, вона є
Начальником, так, управління превенції, ювенальної.
начальником, так, да, саме обласної, так, ГУНП.
Угу.
Люди, які на своєму місці, люди, ну, щоб ви розуміли, яка історія. Наприклад, ввечері мені телефонує там хтось із інспекторів. Микита, розумієш, складна ситуація, зараз не можемо вести допит, можеш просто поговорити без протоколу. Тобто, так, ми привеземо дитину куди завгодно.
Угу.
Скільки раз було, що вони передавали дітей, які є, куди там розлучаються батьки, так, і дитина, вона є заложником цих відносин. І ми безкоштовно беремо в терапію або консультування цю дитину. Скільки разів було таке, що там це вже там неділя, вечір, так, вони кажуть, Нікіта, не потрібно їхати. Я кажу, ну як неділя, ну вже куди там, темно, комендантська година. Ні, ми заберемо, зробимо, потрібно їхати, бо там є біда.
Дівчата всі дуже молоді, дуже уважні. Так, вони поліцейські, так, в них є погони, так, в них є певне розуміння. Це не ті люди, які скажуть, що там пожаліють, так, або там якось там стануть на вашу сторону, але вони 100% стануть на сторону вашої дитини. Тому що ювенальна поліція – це підліткова дитяча поліція, і вони завжди про дітей. І я хочу сказати, до речі, саме дітям, так, хто дивиться, підліткам, вам потрібно телефонувати самим. Коли ви розумієте, що відбувається насильство психологічне, економічне, булінг в школі і всі інші види насильства, так, або якісь ситуації в вашому житті, ви маєте телефонувати до ювенальної поліції, бо там дівчата, там хлопці, вони зможуть допомогти. І вони 100% про права дитини, так, і вони 100% про ваші права. Ну, я не знаю, що ще казати, але я поліцейських боявся до того моменту, поки не став співпрацювати саме з ювенальною поліцією. За всіх інших не кажу.
Угу. Ну, ми про ювеналів насправді зараз і про людей, які саме і в Барнахусі працюють.
Так.
Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Олена Азаркіна і Микита Пермяков були гостями цієї студії. Дякую, що ви були з нами з усіх питань щодо насильства у відношенні дітей. Звертайтеся до Центру соціальних служб, до ТАТА Хаб також і так, громадський рух «Віра, Надія, Любов», так.
Ну, громадський рух «Віра, надія, любов».
І також можете звертатися і до 7 каналу, ми підкажемо контакти, можете нам написати, і цю комунікацію ми також допоможемо скласти. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, бережіть своїх діток, будь ласка.